Вона така дуже гарна, красива. Це, це клер? Клері, клері. Ну от саме клері її вирощують у Вилковому і у Кілії.
Це кілійська полуниця.
Там дуже погані дороги і її дуже важко вести. І це, ну, така найзахідніша точка Одеської області, це там триста кілометрів. І потім з Одеси ще до Хмельницького. Тож, звісно, вона буде дорожчою, ніж, ну, в Одесі, це нормально.
Юлія Сущенко каже, приїхала до Хмельницького з Одеси вчора. Розповідає, що придбала на Хмельницькому центральному продовольчому ринку полуницю з Одещини по триста тридцять гривень за кілограм. Вдома її ще не купувала.
Вчора, да, зранку я от була на нашому місцевому риночку, вона коштувала двісті сорок гривень, але вона була не одеська, вона була імпортна.
Продавчиня Вікторія торгує полуницею від двохсот п'ятдесяти до двохсот вісімдесяти гривень за кілограм.
Це не вітчизняна, це полуничка Греція. Вона смачна, м'ягенька, ароматна. Люди, хто купував, всі за нею приходять. А ціна залежить від якості. По якості вона нічим не відрізняється від української.
Каже, цьогоріч полуницю купують менше, бо ягода стала дорожче у порівнянні з минулим роком.
Діткам купують обов'язково завжди. Ціна трошечки більша, як того року. Я так пам'ятаю, мені здається, того року ми продавали вже в цю пору десь сто двадцять - сто п'ятдесят кілограмів.
Хмельничанка Галина каже, зі всіх видів полуниці купує ту, що привозять із Закарпаття.
Перевагу віддаю іменно таким дрібні, ну я таким, не така крупна клубніка, вона солодша, смачніша. Оце іменно сорт, то вони смачніші. Тут велика праця, щоб виростити оці клубніку, то... А ще ти, тепер, ну, рання весна, то і холод такий, то я вважаю, що то нормальна ціна.
двісті вісімдесят гривень. Ну, вчора була одна ціна, сьогодні друга. Пенсіонери дуже мало купляють. Що, за пенсію що куплять за три тисячі? А так більшість діткам купляють.
Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.